Дорогі колеги, добрий день! Сьогодні ми поговоримо про комплексну тему в Museum Digital – міграцію даних. Міграція даних у програму MD вимагає глибоких знань структури даних у Museum Digital. Як правило, імміграцією даних до програми займаються регіональні адміністратори, роблять мапування даних, проводять чистку даних, конфігурують сумісність через інструмент Museum Digital csvxml і, власне, довантажують сформовані файли на сервер. Ці файли опрацьовуються системою і перетворюються в картки об'єктів, які стають доступними на порталі MuseDB. У цьому відео ми намагатимемося пояснити і унаочнити ключові моменти процесу міграції. Навіть якщо процес здається вам надто комплексним, уявлення про нього допоможе вам підготувати дані до імпорту регіональним адміністратором. Але хто ж може скористатися можливістю самостійно імпортувати дані? З одного боку, є музеї, які ведуть облік за допомогою іншої програми, але публікують свої дані в Museum Digital і чиї дані вже одного разу успішно імпортувалися. У цих випадках можна припустити, що наявний формат імпорту не зазнав подальших змін і є відповідний парсер. З іншого боку, музеї, що мають велику кількість зображень для своїх предметів, завантаження яких за допомогою звичайного інструменту завантаження зображень зайняло б надто багато часу, можуть отримати з цього користь. Наприклад, у Франкфуртському музеї Гете ця функція вже активно використовується для завантаження відсканованих рукописів у записи метаданих у MuseDB. З іншого боку, для музеїв, які вперше хочуть імпортувати дані, або для тих, хто хоче імпортувати дані, для яких ще не існує парсера, самостійний імпорт не має сенсу. У цих випадках, як це часто буває, достатньо написати листа регіональному адміністратору або розробникам, і рішення буде знайдено. Тепер перейдемо до самого процесу. Міграція починається з підготовки даних для міграції. Початковим пунктом, який ми розглянемо сьогодні, є дані екземплярного музею в таблиці Excel. Припустимо, музей вирішив перейти в Museum Digital і тепер готує свої дані до імпорту. Музею вдалося вивантажити свої дані зі старої бази даних у форматі CSV і Excel. І це вже чудовий початок. Отож, перед нами таблиця. Вивчимо її. Наше завдання зараз зіставити наші поля з полями програми Museum Digital.
Щоб подивитися поля, потрібно перейти до інструменту у Museum Digital csvxml. Тут знадобиться і трохи базових знань англійської мови. Давайте подивимося, які поля є в нас і придатні до імпорту, і яким чином ми можемо внести їх у MD. Якщо ви робите таке зіставлення вперше, вкрай рекомендовано спочатку завантажити потрібний шаблон з інструменту міграції. Перший пункт – інвентарний номер. Це просто. Обираємо Inventory Number, тип об'єкта Object Type, назва об'єкта Object Title, опис Object Description, матеріал техніка Object Material Technique, колекція Collection Title, розміри Dimensions. Поки що все поєднується дуже легко і просто. Йдемо далі. Документи в музеї Documents in Museum. Старий інвентарний номер Other Inventory Number. Ось тут у нас виникає перша відмінність. Тобто нам потрібно запам'ятати, що в поле «Інший інвентарний номер» ми вносимо старий номер. Стан. Коротко. State Condition Short. Загальні нотатки щодо прийому. General Notes on Reception. І ось тут у нас система замість одного поля показує відразу три. Тобто це поле потребуватиме заповнення в трьох колонках. Матеріал. Material Separate. Тобто матеріал у нашій базі даних записаний окремо, додатково для поля матеріал техніка. Техніка. Technique Separate. Те ж саме. Схожі об'єкти. Linked Object Invnum 1. Виділяючи це слово, у нас одразу виділився і розташований поруч Linked Object Show 1. Запам'ятаємо це на майбутнє. Оцінка, вартість, хоч у нас є це поле, у ньому немає жодних значень, отже і переносити нам нічого. Видаляємо це поле. У наступних трьох полях інформації теж немає, або вона не дає нам розуміння про її зміст. Можливо, 0 означає, що об'єкт у позиці не перебуває. Добре, ми виділили всі поля в інструменті міграції. Тепер натискаємо Download CSV Template Based on Selection. У нас завантажився файл Excel. Відкриваємо його. Наше завдання тепер назвати колонки в нашій таблиці колонками зі скаченого файлу. Переносимо назви.
І ось тут у нас знову випливли загальні нотатки щодо прийому. Ми бачимо, що система хоче заповнення трьох полів, як інформації самої по собі, так і те, чи хочемо ми зробити ці нотатки видимими іншим користувачам у MD. Третє поле запитує нас, чи хочемо ми оприлюднення цієї інформації під час публікації об'єкта. Припустимо, у першому випадку так, а в другому ні. Створюємо дві колонки, перетягуємо назви і в першому стовпчику пишемо літеру Y англійською для Yes і N для No. Перетягуємо до всіх об'єктів. Переносимо далі. Тепер схожі об'єкти. У перший стовпчик вносимо інвентарні номери цих об'єктів. Однак система хоче від нас заповнення ще одного стовпчика, тобто яке позначення має бути. Пишемо просто «схожий з об'єктом», як приклад. Усе. Ми перенесли всі наші поля. На цьому кроці наполегливо радимо уважно подивитися на ваші дані, користуючись інструментом фільтра. Це хороший момент для перевірки системності ваших даних, так би мовити, можливість поглянути на виконану руками роботу. Ви можете у масовому порядку поміняти ті чи інші слова, прибрати необхідні пробіли, виправити орфографічні помилки, привести написання тих чи інших місць до одного знаменника. Чищення даних загалом дуже важливий крок, і ми рекомендуємо вам поставитися до нього дуже відповідально. У нашому тестовому випадку нам пощастило. Дані мають відносно стерпний вигляд, вміст усіх колонок відповідає назві колонки. Наш файл готовий. Зберігаємо його в документ CSV UTF-8, delimited, щоб означення у нас розділялися комою. Важливо зберегти саме в цьому форматі, а не простому CSV. Тепер довантажуємо наш документ в інструмент міграції.
Дуже часто система вимагатиме внесення виправлень. Наприклад, якщо виявлено дублікати інвентарних номерів, якщо деякі поля перевищують дозволені значення, наприклад, максимум 255 знаків на матеріал, місце тощо, але не на назви та всі описові поля. Іноді система казатиме, що в якихось рядках або стовпцях є проблема, а ви не бачитимете у вашій таблиці такого введення взагалі. Не лякайтеся, таке буває. Мабуть, у якусь клітинку вкралося редагування, пробіл або ще щось. Просто видаліть такий рядок або такий стовпець і спробуйте знову. Нам дуже пощастило, напевно, через малу кількість предметів. Ми все заповнили коректно, і система не вимагає змін. Ми довантажили файл. Система каже, все добре, і повертає нам файл назад. Ось тут починається найцікавіше. Йдемо знову в Museum Digital, відкриваємо налаштування користувача, вкладку WebDAV, клікаємо по Generate WebDAV Password. Система показує нам наш логін і пароль, який потрібно ввести в клієнті WebDAV. Обов'язково збережіть його у файлі на вашому комп'ютері. Такий пароль можна згенерувати лише один раз. Тепер потрібно відкрити сервер. Залежно від вашої операційної системи та досвіду роботи з WebDAV передачею, вам потрібно вибрати клієнт, який вам підходить. Однак Macintosh і Windows зазвичай дозволяють і вбудовані клієнти. Ми сьогодні подивимося, як це зробити у вбудованому клієнті на Macintosh. Однак на Windows процедура буде майже ідентичною. Вбудовані клієнти, як правило, не дуже швидкі, але якщо ви не проводите імпорт на постійній основі, то вони вам підійдуть. Відкриваємо Finder, меню «Перейти» і потім підключитися до сервера. Копіюємо і вставляємо покликання сервера, обов'язково замінюємо DAVS на HTTPS. Натискаємо «Відправити». Тепер вводимо наші дані входу як зареєстрованого користувача. Відправити. Ми увійшли на сервер. У нас тут уже є ціла низка папок. Відкриваємо папку Import XML і поміщаємо в неї всі наші файли, які нам видав інструмент міграції. Це може зайняти певний або навіть довгий час, якщо ви завантажуєте багато об'єктів за раз. Потрібно почекати, поки вони всі завантажаться. Готово. Повертаємося в попередній каталог. У нас тут є файл import config sample. Відкриваємо його через Notepad++.
Windows Editor або TextEdit на Macintosh. Ні в якому разі не Windows Word. У нас відкривається такий текст. Наше завдання – ввести нашу email-адресу. На неї прийде інформація про результат імпорту. А також вказати парсер csvxml. Три крапки потрібно прибрати. Готово. Натискаємо «Зберегти» і закриваємо файл. Тепер нам потрібно перейменувати цей файл, а саме прибрати sample з його назви. Завершено. Система одразу створить новий файл із такою ж назвою, але зараз для нас це не важливо. Важливим є те, що ми дали системі знати, що в нас є файли для імпорту. Тепер треба знову почекати. Кожні 4 години 0, 4, 8 і так далі система проходиться всіма папками і шукає файл із назвою import config. Якщо вона його знаходить і там все введено правильно, то система починає завантажувати файли в Museum Digital, тобто переводити їх у картки об'єктів. Якщо імпорт проходить без помилок, то на вказану вище адресу надсилається лист із повідомленням, що імпорт успішно завершено. Запам'ятайте, що кожен новий імпорт до того чи іншого об'єкта перезаписує всю інформацію в картці відповідно до останнього імпорту. У разі виникнення помилки імпорт переривається і на адресу електронної пошти, зазначеної в конфігураційному файлі, і в команду розробників надсилається лист про помилку. Помилки можуть виникати, наприклад, за наявності невідомої раніше інформації про ліцензію, а також за наявності даних, які просто нелогічно сформульовані. У разі парсерів з перевіркою повноти даних помилка може полягати в тому, що певна дата ще не охоплена парсером. У разі помилки дані імпорту переміщуються в папку Import Failed. Щойно парсер або дані будуть відкориговані таким чином, що помилка більше не виникала, їх можна буде перемістити з цієї папки назад у правильне місце для очікуваного імпорту. Про що ми ще зовсім не говорили, це імпорт зображень. Він теж можливий. Для цього імпортеру необхідно, щоб усі зображення перебували виключно в одній папці, без будь-яких підпапок всередині. Якщо файлів до одного файлу кілька, то слід вказати нумерацію в дужках 1, 2, 3 і так далі. При цьому необхідно заповнити 5 полів у таблиці із зазначеннями назви файлу, прав на зображення, наприклад, ім'я фотографа, видимість зображення, так чи ні, і чи головне це зображення, так чи ні. Цей спосіб добре працює під час завантаження численних фотографій.
Але якщо фотографій не так багато, то, можливо, менш енерго- і часозатратним буде завантаження вручну. Процес імпорту дуже комплексний. Потрібно багато досвіду, щоб проводити його самостійно. Будь ласка, не соромтеся звернутися до адміністраторів або розробників, якщо вам потрібна допомога. Якщо вам потрібен імпорт, напишіть вашому регіональному адміністратору з коротким описом ваших даних. Ми обов'язково знайдемо рішення. Контакти ви знайдете в розділі «Написати нам» на порталі MuseDB. Що ви ще можете зробити до моменту звернення? Це переконатися, що ваші дані вже є в таблиці і що ви їх попередньо критично розглянули. Це відео лише націлене на те, щоб дати вам розуміння цього процесу і того, що відбувається з вашими даними, коли ви передаєте їх на імпорт. Успіхів вам і до зустрічі в нових туторіалах!